Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на Харківщині, про обстріли регіону та, зокрема, про евакуацію населення. З нами на зв'язку Марія Зайцева, це депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Наскільки ворог посилив обстріли регіону, зокрема за минулу добу, і які населені пункти от постійно потерпають від цього?
Хочеться сказати, що лінія зіткнення зараз дуже розширилась. Да, останні вже сьогодні четверта доба, як Російська Федерація намагається своїми Д Р Г групами заходити на територію нашої України. Так, потерпає дуже у нас О Т Г, Липецька О Т Г, Вовчанська О Т Г, Старосалтівська О Т Г, Куп'янський напрямок теж потерпає від обстрілів. Сьогодні на Харківщині в самому місті Харкові ще не було обстрілів. Вчора були, позавчора були. Російська Федерація, звісно, зараз активніше почала свої терористичні обстріли нас, і ситуація така загострена, люди, люди евакуюються з тих населених пунктів. Наразі десь біля шести тисяч людей вже евакуйовано з прифронтових та сірих зон, і триває зараз евакуація. На ранок вже було триста п'ятдесят заявок до, у нас є в Харкові координаційний гуманітарний центр, є, є номер телефону для евакуації, коли, куди можуть люди звертатися та залишати заявки. Наразі триста п'ятдесят заявок людей було по Волчанському О Т Г, також Старосалтівське О Т Г вже було заявки на сьогодні є. Волонтери працюють і ввечері пізно. Вчора в одинадцятій вечері сорок людей з Старосалтівської громади привезли на пункти, де приймають людей. Тобто зараз постійно йде робота.
А скільки людей залишаються у тих населених пунктах, яких ви назвали, зокрема у Вовчанську, і чи є люди, які не хочуть виїжджати попри обстріли, попри наступ Росії?
Ну, за даними зараз до п'ятисот людей е, там на Волчанську, Волчанському напрямку, але я вважаю, що це по лінії зіткнення і в сірих зонах це дуже багато людей насамперед. Люди не хочуть е, покидати свої домівки, ну це нормально, ми, я сама харків'янка, зараз знаходжусь в Харкові, ми не хочемо покидати свої домівки, ми хочемо жити в Україні, тут, в нашому регіоні. Але, на жаль, є обставини, там, коли є діти, треба евакуювати дітей. Обов'язково, це моя думка, якщо люди приїжджають Таке бувають такі випадки, коли людина там з-за кордону або з інших регіонів подає заявку на евакуацію своїй бабусі, да, дідуся, тому що е, вчора я була на пункті цієї евакуації, коли куди привозять людей, е, більша частина – це літні люди, так, і е, прошу, ну, звернемо увагу на те, що там місто Вовчанськ, вони були в окупації більше півроку на початку війни, е, сторона Липців була більше там двох місяців в окупації, е, люди оттуда ще тоді повиїжджали, після деокупації повиїжджали, але багато людей вертаються, тому що всі хочуть жити вдома. Є зараз волонтери евакуюють із тваринами, я вдячні дуже всій волонтерській спільноті, всім організаціям, які залучені до евакуації, тому що спасають не тільки людей звичайних, там спасають тварин, спасають літніх людей, спасають людей, які лежачі, з інклюзією, і вивозять їх, і максимально на пунктах надається вся допомога, і фінансова, і гігієнічні набори, і продукти харчування, і ліки. Все максимально розселяють людей по Харкову і області.
По Харкову розселяють у шелтерах, чи, можливо, людей відправляють або пропонують їм також е, до родичів переїхати, чи як це відбувається, ось це розселення?
Більше, більшість населення їде до родичів саме, або до знайомих своїх. Це більше, більше поток людей, але також є шелтери, є так звані ем ка пе, міста компактного проживання, або там при общежиття, да, скажімо так, і людей розселяють, якщо їм нікуди їхати. Наразі, на сьогодні, на ранок ще було в місті Харкові десь до чотирьохсот місць, і ще є в області там тисячі місць, куди розселяти. Людей з інклюзією, людей лежачих розподіляють, ну, в шелтери, де їм можуть там надавати там, допомогу специфічну, так скажемо.
Власне, ще такий момент, розуміємо, що в прикордонних регіонах мож, може бути проблема зі зв'язком і мобільним, і інтернетом. Як в, так, в такому разі люди дізнаються про можливість евакуації, про можливість допомоги, що є волонтери, які можуть приїхати, допомогти, виїхати, переїхати в Харків на, на деякий час. Як ось це все відбувається, як люди дізнаються інформацію і чи, можливо, там все добре з мобільним зв'язком, можуть зателефонувати або або
Ні, там, де немає сіра зона, там не може бути нормального зв'язку, зачастую з гучномовцем їдуть такі каравани, ми називаємо, да, волонтерські, вони їдуть, між ними зв'язок по раціях, все з з безпекових питань, тому що це евакуація, там є свої правила, є, є, їдуть з гучномовцями, кажуть про те, що люди просимо у вас евакуюватися, і Заїжджають, під'їжджають, стукають у ворота, у двері, щоб люди евакуювались. Так багато людей відмовляються, на жаль, тому що літні люди хочуть залишатися вдома, не мають бажання. Ну, на жаль, це реалії, і така ситуація була і рік тому, і після деокупації, що люди відмовляються, але більша частина, звісно, виїжджає, тому що там дуже гаряче, дуже багато. Ми закликаємо людей, хто не виїжджає, бути в підвалах, бути в бомбосховищах, але це небезпечно, звісно, і тому треба евакуюватися.
От про область ми поговорили, а власне про обласний центр, про місто Харків. Е, росіяни почали наступ на Харківщині. Які настрої у населення саме в Харкові? Чи люди з самого міста виїжджають кудись подалі, в інші населені пункти, чи не бояться, чи навпаки бояться? Яка ситуація у місті?
Ситуація у місті, бо я теж можу порівняти з тим роком, тому що на травневі виїжджали і в тому році, да, переживали, але я хочу зауважити і кажу це всім, що Російська Федерація з нами воює не тільки на полі бою, але і інформаційно, і, і багато і ПСО, і це ІПСО запускається. Люди, звісно, люди панікують, це нормальна реакція на те, що ми знаємо, що може бути. Але рішення за своє життя приймає кожен особисто, тому що я знаходжусь в Харкові і розумію, що мої рішення за мене, за мою сім'ю, за моїх дітей я приймаю особисто, тому що ніхто не знає, куди буде прильот, да, так, тому що Росія з нами воює з цивільним населенням і воює зі всією Україною, їм все рівно на всіх нас, це буде приватний будинок або буде об'єкт інфраструктури, вони просто знищують нас як націю. І я вважаю, що наразі, от саме зараз, як в дві тисячі двадцять другому році на початку, ми повинні всі об'єднатися, всі зусилля свої докладати максимально, і це не тільки про кошти, а про ідеї, про те, що ми повинні допомагати зараз і військовим, і, і можна бути дуже корисним і допомагати цивільним, і допомагати своєму сусіду, і допомагати економічно. Всі зараз повинні бути залучені на перемогу, тому що Російська Федерація програє, неможливо виграти у народу, який є весь народ проти, і тому неможливо виграти війну, коли всі роблять для, все для перемоги. Тому я закликаю всіх людей любого віку, любої статі, любої виду діяльності. Ті, хто за кордоном, нам важливий кожен українець, він може бути амбасадором, лобіювати наші інтереси в інших державах. І я це, звісно, наголошую, нам важливо, щоб кожна людина могла щось робити, і це тоді, тоді нас приведе крок за кроком до перемоги.
Дійсно, у єдності буде наша перемога. І та...
Пере-, перепрошую, що такий длинний спіч, але це від душі, тому що ми, правда, на Харківщині бачимо дуже багато різних ситуацій, і тут єдність саме важлива.
Е, дякую вам. І також хочу зупинитись на такому моменті, як фортифікаційні споруди. Бо от коли розпочався цей наступ на Харківщину, в мережі дуже багато було інформації, власне, про якість фортифікаційних споруд, чи були вони дійсно збудовані, як були збудовані. І були різні думки. Одні писали, що все було окей, добре збудовані, інші писали, що навіть на тридцять відсотків не було того результату, що мав бути. Як насправді, що з фортифікаційними спорудами на Харківщині, чи були вони збудовані якісно і добре?
Е, Як насправді я вам теж не можу на сто відсотків сказати, тому що я сама там не приїзд-, не приїздила туди, але ми с-, е, спілкуємося з різними хлопцями з різних підрозділів, різні ситуації, е, тому тут, е, коментувати не хочеться, е, тут, е, більш питання до Генштабу, да, до, а, військових адміністрацій, як вони виконали свої роботи. Е, але з-, е, можу зазначити, що запеклі бої, е, зараз йдуть, е, Д Р Г, е, заходять, але от як змінилося хід війни, там, е, п-, півтора роки тому ми навіть не казали про дрони камікадзе, так? А, але зараз вони дуже, е, виручають, спасають, е, е, щоб наші хлопці, е, вони навіть сразу, е, ліквідують ці Д Р Г, е, і зараз війна така вже те-, технологічна, е, тому це і показує, що, знаєте, це ж, е, Російська Федерація, вона не відстає, у них точно так же щас відбувається, там, е, на полі бою так от жужження, там одні дрони. Е, тому, е, треба розуміти, що ворог сильні, сильний, у них є ресурси і розуміння всього цього процесу, але у них не таке громадянське суспільство, громадськість, яка так допомагає. В Росії не допомагають так військовим сам народ, а ми допомагаємо. Хтось збирає, хтось знаходить, хтось донатить, хтось відправляє. Тому в цьому наша сила наразі. І ми йдемо за цими технологіями теж, тому а, все ж таки <laughs> наголошую, щоб люди доєднувались до допомоги нашим захисникам.
І також наостанок хочу вас запитати, на вашу думку, ось цей наступ, які цілі росіяни переслідують? Вони намагаються показати якусь побєду своєму, своєму населенню, вони хочуть прикрити постійні втрати по всій лінії фронту, чи, можливо, вони перевіряють на місці наші сили оборони? На вашу думку, яка ціль цього наступу?
Моя особиста думка, що це неадекватні, звісно, люди, всі, які воюють проти нас. Я вважаю, що це, щоб сили з Запорізького напрямку перекидувались на Харківський напрямок. Харків взяти е, наразі, е, моя думка, не, неможливо, і якщо можливо, це, це дуже великий проміжок часу, дуже великі сили. Зараз війна, вона відкрита, е, всі бачать один одного, хто де, які сили стають. Тому це е, такий відволікаючий, я думаю, з одного боку, е, да, перевірочка така собі. І це перевірочка для нас теж, тому що ми теж повинні розуміти, не що війна вже третій рік поспіль, що ми повинні робити, відповідальність е, осіб всі, які залучені до цих процесів. Е, Тому це наша така наша перевірка, так, відволікаючий якийсь момент, я вважаю, Російської Федерації, але там гаряче ж не тільки тут зверху, так, там і на Куп'янську, весь цей рік там дуже, так, Куп'янськ майже, ну, зруйнований. Коли пройшла деокупація Куп'янська, він був цілим містом, але зараз Куп'янськ потерпає, як в свій час Ізюм. Тому тут по всім напрямках є проблеми. Я думаю, що зараз резерви теж долучають військові, по даним Генштабу, на наш напрямок, але це розтягування сил. Кордон великий, і тут треба зазначити, що вони кидають на нас кабами, і до нас, да, долітає дуже швидко, і тобто постійна, постійний процес по всім лініям дуже такий важкий, тому дякую З С У, що ми живі, але треба все, всім разом зусилля приймати задля перемоги, наближення перемоги. Зараз літо, це, цей проміжок буде саме спекотний в зв'язку з політичною ситуацією, з наданням допомоги Україні. Якщо зараз надається допомога Україні, вони, у них не так багато часу, щоб поки йде допомога, питатися нас подолати, скажімо так.
Так, дійсно, будемо вірити в сили оборони і чекати допомогу за кордону. І дякую, що долучились до нашого ефіру, розповіли про ситуацію на Харківщині та, зокрема, у місті Харків. Я ж нагадаю, з нами на зв'язку була Марія Зайцева, це депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю. Говорили про ситуацію на Харківщині, евакуацію населення та ситуацію, власне, у місті, у місті Харків. Залишайтеся з Р Б К Україна, тут завжди найактуальніші новини.